Як обрати імпланти у 2026 році? Зараз вибрати імплант стало реально складніше, ніж раніше. Є дешеві імпланти, дорогі, з титану, з цирконію, але деякі не прослужать вам і 5 років. Я Ольга Змієвська, стоматолог-хірург та імплантолог і засновниця мережі клінік «Добрий доктор» у Києві. Сьогодні розберемо, чому так може статись, чому одні коштують дорожчі, а інші дешевше. На що звертати увагу, щоб не переплатити і не приходити на переустановку через 5 років. І найголовніше розкажу про 3 найкращі імпланти, із якими працюю я сама. Обов'язково додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Для тих, хто, можливо, не знає, імплант – це титановий корінь, який встановлюється в кістку на місце відсутнього зуба. Для початку потрібно розуміти, що імплант підбирається індивідуально. Багато факторів впливає на вибір матеріалу, довжини і ширини імпланта. І найважливіший фактор – це розмір кісткової тканини. Зараз поясню. Перед будь-якою імплантацією вкрай важливо зробити комп'ютерну томографію, тому що саме вона дає нам повну картину того, чим ми працюємо. На око або звичайним знімком неможливо точно оцінити, чи вистачає кістки, де саме вона тоньше, як проходять нерви чи пазухи, і чи можна взагалі встановити імплант у конкретну ділянку. КТ показує об'єм та щільність кістки в тривимірному форматі. І вже за цими параметрами ми підбираємо тип, ширину, довжину та систему імпланта. У різних виробників бувають імпланти з особливою різьбою, різною геометрією та покриттям. Дуже часто саме міліметри або навіть частки міліметра вирішують, чи буде імплант стояти стабільно. Це все важливо, щоб імплант не робив надмірний тиск на стінки кістки, бо так він просто не приживеться. У випадку, де кістка тонка, а місця критично мало, ми підбираємо більш вузькі або коротші моделі, або ж навпаки, довгі імпланти, які фіксуються в більш щільних ділянках. Пацієнти часто здивовані, коли на КТ видно, що кістки просто недостатньо. Причини бувають різні. Наприклад, довго не було зуба і кістка просто зменшилася в об'ємі. Або міг бути запальний процес. Це можуть бути анатомічні особливості, коли кістка від природи тонка. І це не означає, що імплант поставити неможливо. Просто перед цим потрібно відновити об'єм кістки. Для цього використовуються методи нарощування, синус-ліфтинг у верхній щелепі. Як правило, у верхній, тому що вона сама по собі в нас тоньше, ніж нижня. Тобто лише після КТ можна зрозуміти, який імплант підійде саме вам. Ми можемо подивитися, які реальні ризики є у вашій ситуації, чи потрібне нарощування і який прогноз у всієї конструкції. І саме така діагностика дозволяє зробити імплантацію безпечною, передбачуваною та довговічною. Логічне питання, чому ж тоді не всі імпланти приживаються? Хоча це на сьогоднішній день дуже-дуже малий відсоток випадків. Але все ж таки він є. І це проблема, на мою думку, саме вибору дешевих імплантів.
Дешеві імпланти часто мають одну ключову проблему, про яку пацієнтам зазвичай ніхто не говорить – це чистота титану. Так, формально вони теж титанові, але різниця між якісним і бюджетним імплантатом в тому, що в дешевих системах титан може містити домішки, інші метали та сплави, які погіршують біосумісність. Для вас це виглядає просто як, дешевий імплантат, але для організму це чужородний матеріал, який він може не прийняти. Через ці домішки у деяких пацієнтів виникають алергічні реакції або хронічне запалення навколо імплантата. Саме так розвивається періімплантит – стан, коли кістка навколо імплантата поступово руйнується. Імплант втрачає стабільність і врешті-решт його доводиться видаляти. І ось тут починається найдорожча частина лікування, про яку пацієнти зазвичай не кажуть, якщо хочуть поставити щось дешеве. Імпланти преміум класу, це, наприклад, Straumann, Nobel, мають найвищу чистоту титану. Їхня поверхня спеціально оброблена і прискорює приживлення. Їх часто рекомендують пацієнтам із середньою або зниженою щільністю кістки, і також у зонах підвищеного навантаження, наприклад, жувальні зуби. Імпланти середнього сегменту, такі як Остем, мають хорошу якість, але підбираються більш вибірково. Вони підходять, коли кістки достатньо і немає складних анатомічних умов. А ось бюджетні системи зазвичай варто розглядати лише тоді, коли кістка ідеальна, пацієнт молодий і лікування не потребує додаткових маніпуляцій. І звертати увагу на чистоту титану. Якщо ви не впевнені в бренді, краще заплатити трохи більше, щоб потім не було проблем з приживленням та повторною установкою. Не менш важливо, що у дешевих імплантатів дуже часто слабка і недосконала конструкція з'єднувальної частини між коронкою та самим імплантатом. На перший погляд вони можуть виглядати цілком нормально, але насправді у зоні стику завжди залишається мікрощілина, через яку з часом потрапляють бактерії. Спершу це не викликає постійного болю, і пацієнти можуть навіть не відчувати нічого підозрілого. Але поступово бактерії формують запалення. Саме воно руйнує кісткову тканину навколо імплантата і стає причиною серйозних проблем. У своїй практиці я неодноразово бачила, як системи бюджетного сегмента працюють у середньому 8-10 років. На старті вони виглядають добре, імплант здається стабільним. Саме через таку конструктивну слабкість бюджетні імплантати мають значно коротший термін служби та частіше потребують заміни. Саме тому у своїй практиці я рекомендую пацієнтам звертати увагу не лише на ціну, а й на конструкцію імплантата, його герметичність та надійність системи.
Це основний показник до того, щоб імплантат служив довго і не завдавав додаткових проблем і витрат. Ну, я б не сказала, що вони дешевлі. Я встановлювала імпланти українського виробника. До речі, вони дешевше коштують, звісно, ну, тому що це у нас виготовляється, вони стоять до сих пір. Зараз їх не використовую. Чому? Ну, не з-за того їх якості чи чогось такого. Ну, просто вони не так давно на ринку, і я, так сказати, чекаю критичну масу встановлення, так, щоб подивитись. Ну і, в принципі, нема такої прям потреби, тому ми встановлюємо три основні типи імплантів. Саме тому преміальні імплантати мають цілу низку переваг. По-перше, їхня конструкція правильна та надійна. По-друге, вони виготовляються з надзвичайно чистого титану. Це значно знижує ризик відторгнення організмом. На відміну від бюджетних систем, де метал може містити домішки, чистий титан мінімізує імовірність алергічних реакцій і запалень. Як я сказала раніше, деякі такі імплантати мають покриття, яке створює оптимальні умови для швидкого приживлення. Саме через ці особливості преміальні імплантати служать 15 років і більше, а в деяких випадках навіть усе життя, якщо дотримуватись гігієни та рекомендацій лікаря. Преміальні виробники, такі як Нобіль, постійно інвестують у наукові розробки. Вони впроваджують новітні технології та постійно удосконалюють конструкцію імплантатів. Наприклад, компанія Нобіль створила імплантати з лазерною обробкою поверхні, яка запобігає прикріпленню бактерій і мікроорганізмів, що часто провокує запальні процеси. Завдяки такій обробці ясна прилягають максимально щільно, створюючи природній бар'єр проти інфекцій і хронічного запалення. Це особливо важливо, адже навіть найкращий метал не зможе забезпечити довгостроковий результат, якщо конструкція не захищає тканини від мікроорганізмів. Ще одна важлива різниця між преміальними і дешевими імплантатами – це різьба. Зовні вони можуть виглядати однаково, але насправді різьба робиться під різні типи кісткової тканини. Якщо різьба підібрана неправильно, імплантат може не прижитися, рухатися або навіть випасти. У преміальних системах різьбу проєктують дуже ретельно. Вона розрахована на конкретний тип кістки пацієнта і надає максимальну стабільність одразу після установки. Тому вибір імплантату з правильною різьбою критично важливий для довготривалої служби зуба. У моїй практиці я бачила, наскільки великою різницею може бути вибір між преміальною і бюджетною системою. Коли імплантат якісний і технологічно вдосконалений, його можна встановлювати навіть у складних клінічних ситуаціях. Так, Ну, бували такі ситуації, і це зазвичай дуже складні випадки, тому що там вже було величезне запалення, особливо коли це був не один імплант, а коли це була вся щелепа, там вже величезні запалення, там все це тепер потрібно, чистити по-простому, і вже кістки немає, і все, в рази просто ускладнюється. Повторна імплантація – це складніше зазвичай. Потрібно пам'ятати, що навіть найдорожчий та найкращий імплантат може не прижитися лише через некваліфікованого спеціаліста. В нашій клініці ми зробимо знімок, прорахуємо реальні ризики та підкажемо, що краще підійде саме вам. У мене більше тисячі кейсів імплантації, і у 99% пацієнтів імпланти приживались одразу. Тому, якщо ви хочете встановити імплантати, але боїтесь, що вони не приживуться, записуйтесь до мене на консультацію в клініку «Добрий доктор». А якщо у вас є знімок КТ, відправте його мені в Директ, і я проведу безкоштовну онлайн-консультацію. А куди писати, знайдете в описі під цим відео. А тепер найцікавіше. Які ж три найкращі імпланта у 2026 році? Я обрала три найкращі бренди, але це не реклама. Керуюсь лише власним досвідом та фактами. Серед найнадійніших імплантатів я виділяю три компанії – Нобель, Штрауман та Остем. Всі три компанії працюють на ринку багато років. Вони спеціалізуються саме на імплантатах і постійно покращують свої технології. За всі роки моєї практики в середньому всі три імплантати приживаються абсолютно нормально. Нема жодних ускладнень, в основному служать вони більше 15 років, часто навіть довше. Системи All-on-4, All-on-6 запатентувала саме компанія Nobel. Вони дозволяють відновлювати всю щелепу, навіть якщо немає жодного зуба. Замість того, щоб ставити імплантат під кожний зуб, ставлять всього 4 або 6 імплантатів і на них фіксують всю конструкцію зубів. У випадку All-on-4 два задні імплантати ставлять під кутом. Це дозволяє обійти ділянки з малою кісткою і робить конструкцію стійкою. All-on-6 ставлять в основному на верхню щелепу, тому що вона менш щільна і їй потрібно більш стабільне навантаження. І зараз ми можемо поставити такі конструкції із імплантами від Nobel, і від Straumann та Osstem. Osstem – це найкращий варіант із середнього сегменту. Я найчастіше пропоную Osstem тим пацієнтам, які мають відсутній один або кілька зубів. Якщо це кілька зубів підряд, може бути міст на таких імплантатах. І якщо пацієнт хоче якісне довговічне рішення і при цьому не має космічного бюджету. Її тоді просто не буде, тому часто міняти імпланти не потрібно, їх потрібно взагалі не міняти, поставити один раз Бажано на все життя. Вибір зубних імплантатів – це серйозне рішення. Дешеві імплантати можуть виглядати однаково з преміальними, але вони часто зроблені з менш міцних матеріалів. Це підвищує ризик ускладнень, наприклад, нестійкості імплантатів або його відторгнення. У майбутньому це може привести до додаткових витрат і повторних процедур. Преміальні імплантати або середній ціновий сегмент виготовлені з надійних матеріалів. Вони мають правильну форму різьби, конструкції, довжини та товщини і добре приживаються в кістці. Якщо їх встановлює досвідчений лікар, вони прослужать довго. Не економте на власному здоров'ї і бережіть свої зуби. Підписуйтесь, у мене в профілі багато корисної інформації.